Доброго дня! Вас вітає компанія "Bramus". На даному об'єкті ми змонтували відкатні ворота з хвірткою. Хвіртка була змонтована окремо. Як декоративний елемент ми використовували зашивку жалюзі Duos. Трошки далі показана хвіртка. Поки що без зашивки і врізаний замок. Замочок іде з бочонком. Такий замок, як правило, монтується, коли на саму хвіртку встановлюється накладна ручка. Дуже красиво дивиться, хоча б якщо вона розмірами вісімдесят сантиметрів метр. Змонтована рейка, але поки що без автоматики. Автоматику замовник буде встановлювати пізніше. Фурнітура делюксова на шістсот кілограм. От, уловлювачі з роликами. І зверху також, тут не видно, чотири ролика йде на розгрузці. Зашивка жалюзі, вона дивиться симетрично як всередині, так і ззовні. Паркан зроблений з блоків золотий мандарин. Тут вже ми закінчуємо повністю монтаж. Ось показана вже хвіртка з зашивкою Duos і метровою ручкою накладною. Як вона це виглядає? Звертайтеся до нас.